Вітаю вас, дітки! Пропоную вам пограти в дидактичну гру "Так чи ні" та поспілкуватися про безпеку на дорозі. Тож розгляньте уважно картинки та скажіть, правильно так робити чи ні. Тож почнемо. По дорозі я катаюсь, з машинами позмагаюсь. Так, дітки, чи ні? Ні, по дорозі не можна кататися. Щоб дорогу перейти, по пішохідному переходу треба йти. Так чи ні, дітки? Так, вірно, переходити дорогу потрібно по пішохідному переходу. Я дорогу переходжу там, де захочу. Так, дітки, чи ні? Звісно, ні. Бо дорогу треба переходити тільки по пішохідному переходу. Світлофор моргнув зеленим, я дорогу переходжу. Так чи ні? Так, дітки, молодці. По дорозі я пройдуся, бо нічого не боюся. Так чи ні? Ні. Ходити треба тільки по тротуару. Ні на що я не зважаю, на дорозі в м'ячик граю. Так чи ні, дітки? Звісно, ні. Гратися на дорозі не можна. Як червоний заморгає, я дорогу переходжу. Так чи ні? Звісно, ні. Ми пам'ятаємо, дорогу треба переходити тільки на зелене світло світлофора. Всі ці правила запам'ятайте та ніколи їх не забувайте і будете у безпеці. До нових зустрічей!